Славимо, Господи, Тебе за цей день, Господи, який настав, Боже. Поблагослови кожного, хто прийшов на це місце, Боже. Ми прийшли сюди, щоб шукати Твого обличчя, Боже, щоб, Боже, дійсно вийти з цього місця наповненими Тобою, Твоїм Святим Духом, Боже. Будь з нами, Боже, хай Твоя присутність, Боже, вона заповнить кожне серце, Боже, яке є тут. Хто ще не віддав своє життя Тобі, Боже, я прошу, Боже, хай ці люди дійсно приймуть для себе це рішення і стануть Твоїми дітьми, Господи. Говори в кожне серце. І, Боже, це прославлення, Боже, воно для Тебе і в Твоє ім'я, Господь. Ісус, надія народів, Ісус, сила для втомлених, небесної надії джерело. Ісус, світло в темряві, Ісус, правда в усі часи, небесного ти світла джерело. Тут на землі ти жив, вмирав, та церкві пута розірвав. Ти лиш один, надія для нас, скеля міцна у кожен час, світло твоє сяє, що бачити у тьмі. Ти з мертвих воскрес, смерть переміг, ти миру цар, єднаєш нас всіх. Ісус живий, сила для всіх, хто прийняли. Вірим ми, вірим ми. Ісус, надія народів, Ісус, сила для втомлених, небесної надії Джерело. Ісус, світло в темряві, Ісус, правда в усі часи. Небесного ти світла джерело, тут на землі ти жив, вмирав, та смерті пута розірвав. Ти лиш один, надія для нас, скеля міцна у кожен час, світло твоє сяє, що бачити у тьмі. Ти з мертвих воскрес, смерть переміг, ти миру цар, єднаєш нас всіх, Ісус живий, сила для всіх, хто прийняли. Ти лиш один, надія для нас, скеля міцна, у кожен час, світло твоє сяє, що бачити у тьмі. Ти з мертвих воскрес, смерть переміг, ти миру цар, єднаєш нас всіх, Ісус живий, сила для всіх, хто прийняли. Вірим ми, вірим ми, вірим ми, вірим ми.
Дякуємо Тобі, Господь, за воскресіння Твоє, Господь, за смерть, за воскресіння, за те, що Ти, Боже, знайшов нас і спас нас, Господь. Слава Тобі і хвала, Боже, що Ти дійсно смерть Дав нам, Господи, це сяйво Твоє, Господи, щоб ми, щоб дійсно воно світило в пітьмі. Благослови нас, Боже, кожного віруючого, Господь, щоб ми були світлом Твоїм в цьому світі, щоб ми світили серед цієї темноти, серед цього, Боже, миру, Господь, миру, який погряз у гріхах, Господи. Поблагослови кожного з нас, Господь, очищай, освящай нас, щоб ми світили Твоїм світлом. І славилось Твоє ім'я святе через нас, во ім'я Ісуса Христа.
Адже очі Господа Господні на тих, які бояться Його, котрі покладають надію на Його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоду. Наша душа очікує Господа, бо Він наш помічник і оборонець. В ньому розвеселиться наше серце, і на Його святе ім'я ми надіємося. Господи, Твоє милосердя нехай буде на нас, оскільки ми на Тебе покладаємо надію. Тобі вся слава, Тобі вся честь, Тобі все поклоніння, наш Боже. Ти єдиний, вірний, вічний, істинний, живий Господь, який воскрес для нашого оправдання. Ми дякуємо і славимо Тебе, славимо і покладаємо надію тільки на Тебе, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ісусе, Спаситель, хто є Господь мій, як ти, славити я хочу завжди, любові чудеса твої. Мій спокій, притулок, скеля й твердиня є ти, хай кожен день все на землі славу віддає тобі. Кличте до Бога, співайте йому, сила вся велич і слава царю, гори схиляться, моря зашумлять, лиш почую твоє ім'я. Піснею славлю діла рук твоїх, буду Ісусе, з тобою навік, не порівняти ні з чим твій завіт для нас. Ісусе, Спаситель, хто є Господь мій, як ти, славити я хочу завжди, любові чудеса твої. Мій спокій, мій спокій, притулок, скеля й твердиня є ти, хай кожен день все на землі славу воздає тобі. Кличте до Бога, співайте йому, сила вся велич і слава царю, гори схиляться, моря зашумлять, лиш почують твоє ім'я. Піснею славлю діла рук твоїх, буду, Ісусе, з тобою навік, не порівняти ні з чим твій завіт для нас, не порівняти ні з чим твій завіт для нас.
Твоє царство, царство вічне, Твоє владарювання на всі роди і покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всіх спрямовані на Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свою руку і насищаєш За потребою все живе. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх вчинках. Господь близький до всіх, котрі волають до нього, до тих, котрі від щирого серця благають його. Він виконує бажання всіх, котрі його шанують, вислуховує їхні благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі його люблять, і всіх нечестивих знищить. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу. Нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по вік віків.
Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой своей милости возродивший вас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящему на небесах для вас, силою Божией через веру соблюдаему ко спасению, готовому открыться в последнее время. О сем радуйтесь, оскорбев теперь немного, если нужно, от различных искушений, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнувшей, хотя и огнем испытаемого золота, к похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа, которого не видев, любите, и в которого доселе не видя, но веруя в Него, радуйтесь радости неизреченною и преславной.
О мій Господь, Твоя милість завжди поруч, і кожен день ти тримаєш в руці, з пробудженням уранці, аж доки прийде ніч, бачу я, що ти добрий Господь. Ти завжди в усьому вірний, бо ти завжди благий Господь.
Завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співатиму, що ти добрий Господь, і голос твій, він крізь полум'я проводить, і в темні дні, мій Господь, ти був поруч. Я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг, і я живу, бо ти добрий Господь. Бо ти завжди в усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Бо ти завжди в усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співатиму, що ти добрий Господь.
Господи, нехай же моє благання дійде до Тебе. Наділи мене розумом за Твоїм словом. Нехай моя молитва долине до Тебе, спаси мене за Твоєю обітницею. Хай мої уста заспівають пісню хвали, адже Ти мене навчаєш своїх постанов. Мій язик оспівуватиме слово Твоє, оскільки всі Твої заповіді праведні.
Нехай Твоя рука піднімає мене, тому що я обрав Твої заповіді. Я прагну Твого спасіння, Господи, і Твій закон – моя насолода. Тож нехай буде живою моя душа, щоб прославляти Тебе, а Твої присуди нехай мені допомагають. Я заблукав, як загублена вівця, тож відшукай свого слугу, бо я не забув Твоїх заповідей.
Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, щоб тобі віддати кожен свій тягар, о небесний Батько, ти всесильний цар. Свят, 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 бо Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 бо Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести. Свят, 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 бо Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 бо Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 бо Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти.
Свят, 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 бо Господь Вседержитель, що Він був і що є, і що має прийти, що Він був і що є, і що має прийти. Господи, Ти був, Ти є, Боже, і Ти прийдеш за нами, за своїми дітьми, за своїм народом, Господи. І допоможи, Боже, щоб дійсно наші серця, вони були готові до цього моменту. Бо ніхто не знає ні дня, ні часу, Господь. Дякую, Боже, Тобі ще раз за цю можливість, Боже, бути на цьому місці і славити Тебе, Господи. Поблагослови Твоє слово, вивчення, Господи, недільну школу, всіх і кожного, хто прийшов, Боже. І, можливо, хто захворів, кого нема на цьому місці, можливо, хто на роботі також не може прийти. Поблагослови кожного, Господи. І це ми все просимо і молимо Твоє ім'я, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.